Депутати деяких фракцій саботують роботу сесії. Відразу після урочистостей новообраний міський голова Анатолій Бондаренко запропонував розпочати другу сесію з розгляду важливих для міста питань. Натомість депутатські фракції від партії вільних демократів, черкащан, УКРОПу та «Самопомічі» виступили проти. Так черкащани на чолі з Павлом Карасем покинули сесійну залу. Слідом супротив виказали і представники УКРОПу під керівництвом Руслана Зорі. Депутати від фракції «Самопомічі» попросили перерву, але так і не повернулися.
Я не розумію, чому виникла, тому що я перед тим, коли я прийшов, я сказав Зорі Сухарькову, що потрібно прийняти тимчасовий регламент, по якому працювати. І я сказав, що я не хочу 10 днів чекати, коли скликати наступну сесію, тому що міський голова через 10 днів скликає сесію. І коли ми прийняли тимчасовий регламент і зайшли порозуміння в питанні другої сесії, ми могли б через 3 дні зібратися і проголосувати вже за новий склад виконавчого комітету і проголосувати за секретаря. Питання секретаря не стояло у порядку денному, і я б не вносив його сьогодні на другу сесію. Якщо депутати за власні амбіції у них переважають сьогодні здоровий глузд, то це їхнє право. Але мені прикро те, що вийшли навіть і керівники деяких установ.
Як ваші прогнози, за 10 хвилин сесія продовжиться?
Давайте подивимося зараз.
На заклики народних обранців від демократичних сил колеги не відреагували та розійшлися.
За регламентом, якщо ми зараз закриємо сесію першу, то перерва між першою сесією і другою визначається терміном 10 днів, не менше. Це означає, що якщо ми хочемо, міський голова захоче зібрати депутатів Черкаської міської ради, він це може зробити після публікації не менше, ніж за 10 днів.
Кворуму, щоб розпочати другу сесію, перше пленарне засідання не вистачає. Я оголошую першу сесію закритою. Ну, по-перше, я хочу працювати, розумієте? І мені нема 10 днів ждати, поки депутати між собою будуть з'ясовувати, хто буде секретарем. На сьогоднішній день номер один стоїть питання підготовки зими. Я хочу створити новий виконком, я хочу мати нового секретаря, і незалежно від того, хто його буде вносити, я буду вносити всі кандидатури. І якщо сьогодні робити демарш, то, можливо, потрібно краще саморозпуститися і не бути депутатом, і не позоритись перед громадою, в першу чергу.
Виникає слушне питання, чи варто було черкащанам голосувати за політичні сили, які ігнорують інтереси виборців і не збираються брати участі у роботі сесії. До вільних демократів питань не виникає, адже ця фракція належить екс-меру Сергію Одаричу. Укроп у Черкасах можна вважати сателітом вільних демократів, адже за деякою інформацією партія передана франчайзинг Одаричу і є відгалудженням вільних демократів. Черкащан цілковито складають люди олігарха Фірташа, який веде свою гру і починає торги за посаду секретаря. Дивно виглядає поведінка «Самопомічі», адже партія декларувала перш за все захист інтересів своїх виборців. Якщо і надалі за вказівкою переможеного екс-мера робота міськради буде блокуватися, депутатам не залишиться іншого виходу, як саморозпуститися.